13 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. 15 мільярдів доларів. Саме стільки, за даними агентства Bloomberg, проситиме сьогодні Віктор Янукович у Кремлі. Ціною за таку щедрість може стати вступ до Митного союзу, стверджують джерела економічного видання. Раніше Віктору Януковичу не вдалося домовитись про 15-мільярдну позику від МВФ. Конкретних фінансових результатів не дали й переговори з Китаєм.
Український президент Віктор Янукович їде до Росії за позикою в 15 мільярдів доларів. Тим часом в Києві розгортаються антиурядові протести, які тиснуть на Януковича не зближатися з Росією. Двоє людей, причетних до переговорів, повідомили нам, Україна дійсно веде переговори з Росією про позику в 15 мільярдів.
У самій Москві можливість надання сьогодні Україні грошей не заперечують. Помічник російського президента Андрій Білоусов напередодні заявив, якщо Київ попросить, йому залюбки дадуть. Водночас Білоусов не заперечив, що Янукович і Путін можуть ще й підписати окремі угоди Митного союзу. Але таке категорично відкинули в Україні. Заступник міністра закордонних справ Кожари Андрій Олефіров запевнив, президент не збирається ні вступати, ні поглиблювати стосунки із Митним союзом. Ну і стало відомо, що Віктор Янукович та Володимир Путін не будуть давати спільну прес-конференцію за підсумками візиту до Москви. Про це у своєму блозі повідомив головний редактор радіо «Эхо Москви» Олексій Венедіктов. За його даними, відмову від спілкування із пресою ініціювали представники українського президента. Тіла чотирьох загиблих гірників підняли на поверхню на шахті Свято-Покровська в Олександрійському районі на Донеччині. 11 постраждалих шпиталізували до лікарні з опіками, переламами та підозрою на отруєння рудним газом. Їх стан наразі задовільний. Аварія на копальні сталася напередодні. За попередніми даними, на глибині 320 метрів спалахнув метан з подальшим горінням. Четверо гірників загинули, ще двоє травмовано. Всього на момент аварії в шахті перебувало 25 гірників, на аварійній ділянці 18. За фактом загибелі людей правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Контроль за розслідуванням веде Донецька обласна прокуратура. Шахта була відновлена приватною компанією в 2008 році після майже 10 років консервації. Причину займання встановлює спеціальна комісія. Її засідання має відбутися сьогодні.
Мы сегодня можем множество говорить. Одно я знаю, что якобы электричества там не было. Но что это послужило? Какая причина? То, что, скорее всего, это взорвался метан, вероятнее всего. Какая причина вспышки метана, я пока сказать не могу.
Сегодня Заведено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченому статтею 272 Кримінального кодексу України. На теперішній час проводяться необхідні слідчі дії.
Двоє постраждалих поступили у нашу лікарню з опіками тіла 20-25%. Це опіки шкіра кінцівок, поясниці та спини. У одного хворого перелом кінцівки.
Перший заступник голови КМДА Олександр Голубченко виконуватиме обов'язки очільника адміністрації в той час, поки Олександр Попов відсторонений від посади. Як повідомляє прес-служба КМДА, Голубченко вже провів апаратну нараду щодо забезпечення життєдіяльності міста. Ну і нагадаю, Попов відсторонений від роботи в столичній адміністрації на час проведення розслідування у справі про розгін мирного мітингу на Майдані Незалежності 30 листопада. Віталій Кличко офіційно йде з професійного рингу. Лідер партії «Удар» заявив, що призупиняє спортивну кар'єру, аби повністю присвятити себе політичній діяльності. Світова боксерська рада залишає для чемпіона світу у суперважкій вазі можливість повернутися на ринг. Однак, як стверджує Кличко, за нинішніх обставин він цього не може навіть уявити. Віталій додав, що в професійному спорті залишається його брат Володимир Кличко, якого він підтримуватиме. Ну а Всесвітня боксерська рада WBC надала Кличкові титул почесного чемпіона світу у суперважкій вазі, а також заявила, Віталій матиме першочергове право на поєдинок із чинним чемпіоном, якщо захоче повернутися в спорт. Ну а Миколи Азарова сьогодні день народження, українському прем'єру 66. Останні 3 роки Микола Янович кермує українським урядом, веде боротьбу із попередниками і покращує країну. Прем'єр вже встиг стати частиною української народної творчості. Ну і завдяки своїм специфічним мовним здібностям телеканал ТVi вітає Миколу Азарова з днем народження і з такої нагоди згадує кілька його найвідоміших промов.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів. Всіх прошу підготуватися до масштабного вивчення основних положень цього системного закону і їх роз'яснення платникам податків.
Тому я призываю вас, да пошли вы.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
5, утрималось 12, не голосували 135, всього 338. Рішення не прийнято.
Ну і наразі це вся інформація. Наступний випуск дивіться з Віталієм Півоваром вже о 14-й. Бережіть себе.